Вітаю, шановні слухачі! Я Вдовіна Олександра Дмитрівна, студентка другого курсу Одеського обласного базового медичного коледжу, і хочу продемонструвати вам свій дослідницько-інформаційний проект за темою «Хвороби людей, пов'язані з забрудненням гідросфери та засоби їх профілактики». У цьому відео ми поговоримо про складні речі простими словами, і я розповім, як саме забруднення води шкодить нашому здоров'ю, які хвороби викликає та що кожен із нас може зробити, щоб захистити себе та своїх близьких. Спочатку розберемося, що взагалі таке гідросфера. Гідросфера – це водна оболонка Землі, без якої ми не можемо жити. Це джерело життя для людей, тварин, рослин і всього живого. Забруднення гідросфери – актуальна проблема сьогодення, що ставить під загрозу не лише водні екосистеми, а й здоров'я людини. Щорічно мільйони тонн промислових відходів, сільськогосподарських хімікатів та побутового сміття потрапляють у річки, озера та океани, перетворюючи їх на небезпечні зони. Ця недбалість призводить до зникнення водних видів, дефіциту питної води та поширення хвороб. Але окрім повсякденних джерел забруднення, війна в Україні вивела цю проблему на катастрофічний рівень. Бойові дії руйнують інфраструктуру, вивільняючи в річки та водосховища токсичні речовини, важкі метали та паливо. Я також, як житель Одеської області, розумію вплив на Чорне море, куди з річок надходять залишки боєприпасів, токсини та затоплена техніка. Це перетворює морську екосистему на зону лиха, вбиваючи морських мешканців та роблячи воду небезпечною. Згідно зі звітом Світового економічного форуму, до середини століття, тобто до дві тисячі п'ятдесятого року, пластмаси в океані вже буде більше, ніж риби. Логічно, що їжа морського походження з роками стає небезпечнішою, тому що живність накопичує в собі частинки пластмаси, що містять токсини, важкі метали і бактерії. Але дрібні частинки пластмаси є не лише в морепродуктах. Мікропластик є й в одязі, косметиці, зубній пасті, шампунях і в іншій побутовій хімії, у фруктах та овочах, бутильованій воді та навіть в повітрі. Підсумуймо. Забруднюючі речовини можуть потрапляти в організм людини кількома основними шляхами.
Такими як купання та водні види спорту, споживання забруднених морепродуктів та риби, контакт шкіри та вдихання брудного повітря та, найголовніше, споживання забрудненої питної води. Людина може довго пити таку воду, не підозрюючи, що вона повільно руйнує її організм. І тут виникає таке питання: що відбувається з нашим здоров'ям, коли ми споживаємо забруднену воду? Вода – основа життя, але її забруднення стає причиною багатьох небезпечних хвороб. До найпоширеніших належить холера, яка виникає через вживання зараженої води. Починається раптово і буквально виснажує людину, викликаючи сильне зневоднення. Не менш небезпечна дизентерія. Кілька ковтків забрудненої води і організм охоплюють біль, судоми та виснажливий біль у животі. Гепатит А вражає печінку і змушує шкіру та очі жовтіти, а людина відчуває втому та втрату сил. А ще у воді можуть жити забрудники тифу та інші інфекції, які вражають кишківник і залишають людину без захисту перед найпростішими хворобами. Згадаємо ще декілька захворювань. Лямбліоз – паразитарне захворювання, джерело – вода з цистами лямблій, симптоми – здуття живота, біль, нудота, проноси, вплив, хронічні проблеми з кишківником, виснаження, у дітей затримка росту. Фтороз – джерело – надлишок фтору у воді, симптоми – плями на зубах, ламкість кісток. Вплив – ураження зубів, суглобів та кісткової системи. Так от, після всього почутого потрібно розуміти, щоб уникнути небезпечних хвороб, пов'язаних із забрудненою водою, необхідно дотримуватися простих профілактичних правил, таких як використання лише перевіреної або кип'яченої питної води, регулярне очищення і дезінфекція колодязів та водопроводів, використання фільтрів для очищення води, дотримання правил особистої гігієни, миття рук, овочів та фруктів, уникнення купання у забруднених водойомах, правильне зберігання і утилізація відходів, щоб не потрапляли у воду.
Контроль за рівнем нітратів і хімічних речовин у воді. Санітарна освіта населення щодо небезпеки забрудненої води. Висновок. Забруднена вода – це не просто неприємність, а фактор, що запускає ланцюг смертельних хвороб – від кишкових інфекцій до вірусного гепатиту. Єдиний шлях подолати їх – профілактика, відповідальність і повага до гідросфери. Тому наш обов'язок – берегти кожну краплю, адже вода – це не лише життя, а й майбутнє для цілої цивілізації. Дякую за перегляд та пам'ятайте, дбаючи про воду, ми дбаємо про своє життя.